Доброго музичного ранку, діти! Запрошую вас сьогодні в подорож вулицями нашого міста. Отже, рушаємо з вами від нашого садочка не звично, а ритмічно.
Ось крокують ніжки туп-туп-туп, прямо по доріжці туп-туп-туп. Ну ж бо веселіше туп-туп-туп. Ось як ми уміємо туп-туп-туп. Стій!
Діти, подивіться, світлофор моргає нам своїми очками. А чому він моргає, ми дізнаємось, коли послухаємо пісеньку про світлофор.
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене. Переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Запам'ятали, діти, як червоний – зупинись і навколо подивись. Жовте око клипне лиш, будь уважним, не барись. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч.